І всі ті молитви, Господи, які підносимо, Боже, за Ізраїль, і які підносить сам Ізраїль, Ти зібрав, Боже, у себе в чаші. Боже, вони як фіміам перед Тобою. Господи, ми сьогодні додаємо: благослови, Боже, землю Твою, благослови, Боже, народ Твій, святий і взятий до Тебе, Боже, вибраний Тобою від початку. Благослови, Господи, на пошук. Благослови, Боже, оновитися в істині і правді Твоїй, Господи. Благослови почути голос Твій. І, Боже, відгукнутися, коли Ти кличеш. Алілуя. Бо Ти наш наречений, а ми Твоя наречена. Тож вийди, вийди, наш наречений, назустріч. Вийди, благословенне Твоє святе ім'я, Ішуа. Ні, не дослідить твої шляхи, та незбагненний розум твій. Ашем Мелех, Ашем Малах, ти мій цар. Так, перед тобою я в боргу, чим відплатити зможу я? Ашем Мелех, Ашем Малах, ти мій цар. Ні, не дослідить твої шляхи, та незбагненний розум твій. Ашем Мелех, Ашем Малах, ти мій цар. Так, перед тобою я в боргу, чим відплатити зможу я? Ашем Мелех, Ашем Малах, ти мій цар. Ти моя радість, спокій мій, до тебе прагну, мій Господь, люблю тебе я з кожним днем сильніше і живу в тобі. Ти моя радість, спокій мій, до тебе прагну, мій Господь, люблю тебе я з кожним днем сильніше і живу в тобі.
Ні, не дослідить твої шляхи, та незбагненний розум твій, Ашем Мелех, Ашем Мелех, ти мій цар. Так, перед тобою я боргу, чим відплатити зможу я, Ашем Мелех, Ашем Мелех, ти мій цар. Ні, не дослідить твої шляхи, та незбагненний розум твій, Ашем Мелех, Ашем Мелех, ти мій цар. Там перед тобою я боргу, чим відплатити зможу я, Ашем Мелех, Ашем Мелех, ти мій цар. Ти моя радість, спокій мій, до тебе прагну, мій Господь, люблю тебе я з кожним днем сильніше і живу в тобі. Ти моя радість, спокій мій, до тебе прагну, мій Господь, люблю тебе я з кожним днем сильніше і живу в тобі. Ти моя радість, спокій мій, до тебе прагну, мій Господь, люблю тебе я з кожним днем сильніше і живу в тобі. Ти моя радість, спокій мій, до тебе прагну, мій Господь, люблю тебе я з кожним днем сильніше і живу в тобі. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мій Єшуа, мій наречений. Алілуя, алілуя. Не дослідить твої шляхи, незбагненний розум твій, мої думки, Боже, не твої. Мої плани то тільки мої плани як людини. Але, Господи, ми просимо Твоєї волі. Ми просимо Твоєї досконалої волі на наше життя. Для нашої громади, Боже, тут, в Житомирі. Ми просимо, Боже, Твоєї досконалої волі. Веди нас, Господи, веди нас Твоїм шляхом.
Цим шляхом, Боже, де ми досліджуємо, де ми впізнаємо Тебе кожен день по-новому. Бо сьогоднішній день не схожий на день, який пройшов вчора. І він не такий, який буде завтра. Сьогодні, Господи, Ти великий, святий і особливий для нас, як і кожного дня. Живемо Тобою, Боже, живемо Тобою, рухаємося і дихаємо. Вірою в Тебе, Боже, і надією на Тебе, Батько наш, в ім'я Сина Твого Ішуа і в силі Духа Твого. Дякуємо Тобі, Руах Адонай, Руах Койдеш. Дякуємо, що Ти святий, живеш серед нас, що Ти кожен день, кожен Божий день направляєш наші серця на путь правди і дивишся, чи ми стоїмо, чи не стоїмо ми на небезпечному шляху. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі за цей час, в якому ми живемо. Дякуємо Тобі, Боже, за цей час, в якому ми служимо, Боже, Тобі і народу Твоєму. Хай буде благословенно, Боже, діло рук Твоїх. І хай буде благословенно Тобою, Боже, те, що ми робимо своїми руками тут на землі. Бо Ти, Боже, наше вдохновення. Алілуя.